Ось яке добриво я використовую вже довший час. Воно мені дуже сподобалось, перепробував різні добрива. Але чим воно мені підійшло, також воно йде як профілактика від хвороби, адже має сірку в собі, захищає хвойні від різних грибків. І дійсно видно гарний результат, якщо його використовувати. Ось є міряна ложечка, дві міряні ложечки на десять літрів води. І так можна обробляти що п'ятнадцять днів до перших морозів. Можна починати з березня і так, напевне, вже аж до ось такий порошок, дуже легко розчинюється. І зараз будемо оприскувати хвойні рослини. Сосна Джерарда. Сосна корейська, кедрова, вирощена особисто горішок. Це у нас сосна жовта, пандероса.
А це сосна Ламберта. Ось це у нас Pinus flexilis Cesarini Blue. Дуже голубого кольору сосна. Також її удобрили. Чекаємо на хороший приріст. Купрессоципарис Голд Райдер. Зимував без укриття. Правда, досить снігу було. Здається, що живий. Точно живий. Ось такий красавець. Хоча пишуть, що витримує мінус вісімнадцять, мінус двадцять, але думаю, що він більше зможе. Бо є відгуки, що росте навіть у Латвії. Лембик, скільки кліщів нині приніс, га? Малявка. Коніка. Дейзі White. Підписуйтесь, побачите, які гарні вона має прирости. Хіба не заслуговує ця ялиночка гарного жирного лайка? Клеріс. Ялина іспанська. Ось які шишечки в неї будуть скоро. Дуже гарна ялинка. Ну, цю сосну кедрову корейську також виростив з горішка. Раз, два, три, три роки цьому кедрику корейському. Надіємося, що цього року буде ще більший приріст. Пересадили його в ґрунт, раніше він ріс в горщику. Модрина вже от-от прокинеться.